Це історія про звичайного чоловіка, котрий жив, працював, любив. Але наприкінці 2013 року вона перетворилася, як і у багатьох інших українців, на зовсім нетипову. Автобусом від Івано-Франківської облдержадміністрації він рушив туди, де змінювалася доля країни в цілому і його зокрема. Їхав і думав про молодших братиків і сестру, і про маленьку донечку.
Це ті такі мої маленькі рідні, які я хочу, щоб вже жили в іншій країні. І коли розпочалася Революція Гідності, коли вона розпочиналася, тоді по всій країні виходили молоді люди на підтримку тих студентів, яких побили, жорстоко побили. І я собі задав питання, чому інші там є, а я не можу бути. Мені ще більше, можливо, потрібно, тому що я хочу, щоб мої рідні, щоб мої знайомі, всі близькі люди, я хочу, щоб всі жили в кращих умовах, ніж ми тоді жили. Ну, щоб не було такого, що хтось десь там покриває іншого, що країною править, керує одна людина, до якої все стікається.
Євромайдан для Олега спочатку був просто мирним пікетом.
Першу добу я ходив по Майдану просто як турист. Я ходив, фотографувався з прапором своїм, який, до речі, підписав назвою свого села, село Нові Кривотули Тисменицького району Івано-Франківської області. Ходив, фотографувався, бачив там різних людей, яких тоді важко було побачити, тільки бачив по телевізору політиків, фотографувався біля них. І потім насправді зрозумів, що це все серйозно. І одразу ж з перших днів постало питання, що потрібно, щоб було організовано все, тому що коли немає організації, тоді Ну, нічого правильного не буде. Тоді було прийнято рішення формувати самооборону Майдану.
А вже потім була сьома сотня. Там його обрали заступником командира об'єднання. І перевірити готовність самооборони Майдану, як не прикро, довелося вже дуже скоро.
Беркут, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Ви ж чуєте мій голос. Будь ласка, Беркут, зупиніться. Вас просять прості люди, співаки, артисти, музиканти стоять на сцені. Будь ласка, не робіть цього. Беркут, не виконуйте наказ. Беркут, не виконуйте наказ.
Перша спроба зачистки. Ніч з 10 на 11 грудня. Її Олег запам'ятає надовго. Саме тоді він на собі перевірив, як це бути у лоні Беркута.
Коли я, сотник, повів одних людей на вулицю Інститутську, там, от пригадую зараз, ну так стараюсь максимально відтворити, максимально пригадати, там тоді наші афганці, славнозвісні афганці, вони стали в перші ряди і сказали, що там вони втримають, щоб ми збігли і зі сторони Європейської площі закрили, тому що тодішні силові структури зняли там огородження, почали вже знищувати палатки і почали заходити на територію вже безпосередньо Майдану. Ми збігли цілою сотнею, було близько 80 людей, пригадую. І я давав команди вперед виштовхувати. І от пам'ятаю тільки такий на російській мові «Іди к нам». Мене висмикнули, вирвали з натовпу і перетягнули практично на ту сторону. В останній момент мене схопили мої побратими, мої товариші, хлопці з Калуша, і витягнули, насправді, розірвавши бушлат на дві частини.
Що Майдан – це вже не просто протест, а боротьба проти узурпації влади, Олег разом із іншими євромайданівцями переконувався неодноразово. Спроби зачистки, які повторювалися, арешти та умови проживання несумісні з уявленням про 21 століття, це все було там не суттєво, пригадує Олег, бо...
Ми жили там дійсно як одна величезна сім'я. Ми під час того, як стояли на барикадах, дивно воно зараз звучить, у 2013-2014 році ми мінялись взуттям, будучи на барикадах, тому що у когось воно якісніше і воно сухе, і той, хто змінювався, ішов відпочивати в палатку, посушити одяг, він давав своє хороше, якісне взуття, залишав своєму товаришеві, своєму побратимові, щоб той не простудився. Оце відчувалося. От тоді ти розумів, наскільки сильний український дух, він насправді сильний.
Розстріл Небесної Сотні.
Втеча колишньої влади. І розуміння того, що боротьба переходить з Майдану на схід України. Олег вступає до батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Київ-1». У травні того ж року їхню підготовку перевіряють в Одесі, а потім були території Донбасу, звільнені від окупанта. Чоловік зізнається, там ворог ховався серед мирного населення, а настрої місцевих були мінливі.
Важко було комусь повірити насправді, тому що розумів, що вони посміхаються сьогодні нам, а вчора вони посміхалися іншим. Це такий інстинкт збереження. Вони розуміють, що якщо вони будуть говорити в очі, ну, тим попередникам, тим загарбникам, які були тоді, що їх просто приберуть, їх не буде, їх знищать. І не до кінця ми були впевнені в тому, що там бабусі, дідусі, які з нами спілкуються, також щирі з нами. Серед них також було багато людей тоді ще, які думали, яким тоді припіднесли інформацію так, що Київ хоче, а навпаки, їх хоче знищити. Але з часом уже, коли, наприклад, в 2014 році був один настрій, і вже в 2015-му, коли у них була можливість порівняти, в яких умовах вони жили там, і вже коли прийшли, ми вже визволили ту територію, вони насправді, от тоді вже було відчутно, що щиро вони говорять до нас.
Сьогодні в Києві, зокрема, обстріляли машину заступника командира батальйону «Київ-1».
Нині Олег до цього повідомлення ставиться спокійно. Каже, розуміє, діяльність у певній мірі тоді більш вільних у рішеннях добровольчих батальйонів ставала кісткою у горлі для когось.
Це не був замах, це, я не знаю, швидше, можливо, якесь попередження, тому що замах зробити для мене, на мене дуже просто, це не обов'язково робити десь в центрі міста. Я абсолютно проста людина, я їжджу без охорони, без бронежилета, інколи без зброї. Ось, всі знають, де, ну, хто захоче дізнатися, де припаркований мій автомобіль, якщо є задача його пошкодити, можна його пошкодити. Були встановлені люди, ну це було здійснено гумовими кулями. Пошкоджено салон автомобіля, пошкоджено вікно, також є фотографії. Ну, я на це не звернув увагу. Такі речі, вони мене не зупиняють. І вони не зупиняють. Вони навпаки мені говорять про те, що ми правильно рухаємося.
У 2015 році, коли батальйон «Київ-1» об'єднали з іншими в один полк, Олег обрав для себе службу у новій патрульній поліції.
Я зрозумів, що це для мене продовження Майдану.
Тестування, військово-лікарські комісії, розмови з психологами і, нарешті, робота у департаменті Київської патрульної поліції, потім Івано-Франківської і, зрештою, Чернівецької.
Олег Йосипів, ти для мене став другом, яким я пишаюсь. Знаю, що Чернівці тепер у надійних руках.
Нині у його робочому кабінеті два прапори – Майданівської самооборони та батальйону «Київ-1», які нагадують про пройдений шлях і про те, чого має досягти. А ще фото тої, для котрої намагається змінити країну і котра чи не найбільше ревнує до нової роботи.
Вони вже звикли до того, що я десь завжди подорожую, останніх там 3 роки вже. Десь мене немає вдома, я завжди в роботі. І я насправді віддаюся повністю в роботі. А моя донечка, звичайно, що вона телефонує до мене, їй скоро буде 5 років, вона там вчора мені телефонує і каже: тато, ну візьми вже нарешті від мене трубку. <laughs> Я їй перезвонюю, ми спілкуємось, вона, ну що мені дивно, вона навчилася <laughs> вже користуватися цими сучасними такими програмами, там Viber. Вона, якщо вона телефонує, а я їй відповідаю: доці, я не можу говорити, хоча малесенька така ще, але каже, що велика. <laughs> Вона вже навчилася мені давати голосове повідомлення.
З Майдану, зони АТО у складі Києва-1 і до нових полісменів вони поруч. Франківчанин Олег Йосипів та буковинець Вадим Лісничук. Нині обоє очолюють патрульні управління, щоправда, в різних областях. Олег у Чернівцях, Вадим у Черкасах. Але мріють вони досягти одного.
Співпали наші думки, а думки наші були слідуючі. Те, що ми почали на Майдані, воно мало мати якесь логічне продовження. І от я вважаю, що логічне продовження – це саме на Нацполіція. Чому? Тому що реформи бачимо, результат реформ бачимо, міняємо країну на краще, власним прикладом надихаємо всіх решту, так що це було логічне продовження розпочатого. І так склалося, що просто співпали наші... Олег, якщо ти мене почуєш, хотів би тобі побажати, щоб ти завжди залишався такий, як ти є, вірний своєму слову, вірний своєму ділу. І колись далеко-далеко, коли ми будемо з тобою старі, там років по 90, по 110, ми з тобою сядемо, заваримо такого міцного трав'яного чаю і будемо згадувати, як ми міняли цю країну на краще, як ми робили, не зламалися, і от результат наших змін позитивно і результативно сказався на життю, на рівню підвищення рівня життя наших дітей, онуків, і ми будемо розуміти, що це наша з тобою заслуга. Я тобі дякую, друже, за те, що ти був завжди не один і навіть не 2 роки поруч, і що ми йшли до цього нашого спільного результату.
Створити футбольну команду з нових поліцейських, наповнити кабінет улюбленими орхідеями та зробити Чернівці безпечними і працювати справедливо. Коротко про плани Олега Йосипіва. Зізнається, робота лише починається і викликів дуже багато, адже в країні
Дотепер ще йде Майдан.